Радійте, смерні, ваша королева повернулася. Ну, тепер я знову буду знімати відео про поні, так що, ну, приємного перегляду. Ну, божечки, поні-креатор. Ну як же сильно я за тобою скучила. Ну що, тепер треба додати персонажів, бо тут якось пустенько. Га! Вау! Я один, хто нормально появився. Не ти один, чел, не ти один. Ну, так як всі вже тут, то... Привіт! Це ще що за наркоманка? Гей, не смій ображати мого творця! Ну, а взагалі, так, мені дуже сильно інтересно, чого ми тут? Ми ж були у Понітауні. Як ми сюди потрапили? Ну, так як я ваш творець, я вас витащила з Понітауну дуже довгим і муторним способом. Ну, а взагалі тут, ну, навіть непоганенько. Ну і що ми тепер будемо робити? Голова розколюється, що капець. Ну, навіть не знаю. Може, якісь відео, може, не буду їх робити. Я трохи подумаю ще. Ну, а чому? Ти ж начебто казала, що ти вже зав'язала з цим ділом. Просто мені треба знімати щось нове на YouTube. А як ми всі знаємо, усе нове – це дуже добре забути старе. Дуже оригінально. От прям верх оригінальності. Я ж одним копитом вам похлопаю. Фу. Так, люди, харе бубнить. Може, краще зробимо класну заставку? Можна трохи пізніше. Дайте мені віддихатись. Ти що, старий дід, що тобі треба віддихатися? Я не старий. Я просто нормальна поні, яка тільки що впала з потолку. Я тільки одного не можу зрозуміти. Це те, як ти залишилась неушкодженою. Ну, на відміну від декого, у мене при падінні крила були розгорнуті. Тому я ціла і неушкоджена.
Да. Як же я сам не здогадався. Ну, я, звісно, не знаю, як ви усі тут. Ну, але я піду на кухню, пошукаю щось поїсти, бо хочеться їсти дуже. А ідея то з кухнею непогана. Жерти! Нам за ними йти чи як? Ти зовсім?
Ютуб. Як знаю, хороше давно забуте старе.
Це ж предложення, від якого не відмовляються. У мене тут таке питаннячко. У мене взагалі фантазія є? Ну, не фантазія там, а вдохновення, типу, як у Вікі очень 3000, щось таке. У мене взагалі така фігня є? Ну, звісно, є, дорогенька моя. І це ще диво, що я не вмерла. Господи Ісусі! Де ти пропадала всі ці роки? Я ППО. Ой. Що ти тут робиш?
Я тут йогою займаюся, чого тут непонятно. Я рук не чувствую, у мене кров з рук відлилась назад у тіло.
Угу. Ну ти тут займайся. Я поки що оставлю тебе в спокої. Гей, чуєш? Ти куди попер?
Ану, повернись сюди! Повернись сюди, сволоч! Мені боляче, я не можу розігнутися. Чувак!
Я отут це знімаю, і у мене така думка. Навіщо я це роблю? Для кого я це роблю? Хто з цього буде сміятись? Я навіть не знаю, про що мені жартувати. Точно! Жарти про повітряну тривогу! Кря. Я качечка. Кря. Кря, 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 кря.
Я тупенька качечка. Привіт! Зараз я вам розкажу історію зі свого життя. Коротше, ходжу я тут по вулиці і тут бачу якийсь чел бухий. Я подумала, ну вже розвелося, тільки що вчора Новий рік був. До речі, це було після Нового року. І тут цей чел підбігає до мене і починає жувати моє волосся і гриву. Я, і, звісно, його відштовхнула. А потім він мені об'яснив, що він подумав, що моє волосся – це жувачка. Ну і так я познайомилась з Василем. Да, тепер я його Вася Жуйка називаю.
Ну нафіга ти всім це розповіла?